Щоразу, коли падає дощ, мешканці будинку по вулиці Кульпарківська, 126, змушені підставляти відра під стелю. Поза як сьогодні вона радше нагадує решето. Люди неодноразово просили комунальників, аби ті полагодили покрівлю однак безрезультатно вони звернулися до народного контролю. Пан Андрій розповідає: у помешканні стало неможливо жити. Через ділявий дах всюди плісніва та грибок. Під час дощу в квартиру падає дощ. І відповідно стеля все промокає. Після того чути тухлістю, запах такий, що неможливо дихати. Якщо файний вітер подує, то той дах весь попадає. І він тут весь гнилий, і якщо один. Порухати, то воно все розвалиться. Хворіли, і не раз хворіли і бронхіт, кашель в дитини, тому що лікарка ще як дитина була менша, вона завжди говорила, що від тої сирості. Погана покрілля з мого народження. Що підставляємо відра, тазіки і Виностите? мусимо виносити. Так. Зимою холодно, тому що від того від тої сирості. А в літі жаркота, тому що одразу бляха і жара. Журналістів народного контролю у залізничній адміністрації запевнили, дірявий дах таки залатають. Більше нам пообіцяли, що наступного року покрівлю відремонтують капітально. Кошти на її ремонт включать до місцевого бюджету. Якщо цього року ЛКП проведе підтримуючий ремонт місця затікання, буде часткова заміна елементів, які течуть або Виконання заходів, які унеможливлять затікання. Тобто будуть ті дирки, отвори в даху закриті. це кошти будуть ЛКП. Протягом місяця вони виконають ці роботи. Ми склали акт, в якому ми зазначили, що дану адресу буде запропоновано для включення в титульний список на 2016 рік. Ми слідкуватимемо, чи відремонтують дах у будинку по вулиці Кульпарківська, 126. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть. Народ